За день до матчу мінський СКА зіграв товариську гру із запорізьким ЗНТУ ЗАП. Гості впевнено перемогли місцевий клуб 38-18. У поєдинку із віце-чемпіоном ЗТР було значно складніше. Запоріжці одразу повели 2-0. Влучними кидками відзначилися Карамишев і Ганчев. У середині тайму перевага ЗТР складала три м'ячі, але гості зуміли скоротити різницю 9-8.
С ними встречались дважды в подготовительном периоде и дважды уступили. Поэтому сегодня настрой у команды был очень сильный.
У середині тайму Віталій Нат вирішив змінити воротаря своєї команди. Борис Крючков не одразу увійшов у гру, але після пропущеного голу від Артура Карвацького кіпер ЗТР почав діяти надійно. Запоріжці грамотно проводили атаки, впевнено захищалися, тому зуміли виграти першу половину 19-15.
Не хватает, наверное, еще игрового опыта, количества игр для молодых игроков. То есть у нас взрослые игроки, но они должны еще окрепнуть.
У перерві Ігор Папруга вніс корективи. Замість високорослих В'ячеслава Бохана і Владислава Куліша вийшли більш швидкісні гравці. Однак ЗТРівці стримали контратаки гостей. У середині другого тайму запоріжці досягли переваги у 6 м'ячів. Активно діяли флангові гравці Ганчев та Акименко. Підтримували партнерів на іншій бровці Карамишев та Артеменко. Востаннє білоруси спробували врятувати гру, коли наблизилися в рахунку до трьох м'ячів. Але п'ять влучань поспіль за 5 хвилин зняли інтригу у матчі. Рахунок став 32-24 на користь ЗТР.
Играли дома при своих болельщиках. Что-то получалось, что-то нет, но в целом мы довольны и игрой, и результатом. Но будем идти дальше. Уже сегодняшняя игра закончилась, проанализируем и вперед дальше решать задачи, которые ставятся перед нами.
До фінальної сирени гандболісти мінського клубу відіграли два м'ячі, але підсумок для них невтішний. Результат матчу 28-34.
Сегодня, думаю, что самым важным и ключевым звеном в победе сыграл запорожский вратарь. То есть очень много мы не забили хороших ситуаций.
Після п'яти матчів у групі А Балтійської гандбольної ліги лідирує запорізький ЗТР – чотири перемоги і одна нічия. На другому місці із відставанням в одне очко естонська Кехра. Третім йде ще один естонський клуб Вільянді. Четверта сходинка у мінського СКА. До наступної стадії змагань проходять чотири команди з групи. Руслан Левицький, Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, TV5.